Дорогі друзі, поступило нам замовлення на ліщину велику, він же фундук з медом. Сьогодні ми будемо робити його. Значить, у нас є ось така от ліщина, фундук. Ми будемо заливати його медом. Насправді жартую. З ось такого є от стає ось таке от чудо. Значить, що для нас потрібно? Вага. Включаємо. Баночка. Ставимо. Таруємо. Старовано. Засипаємо фундучок. Як правило, я засипаю в баночку дев'яносто грам, до ста грам, сто. І заливаю фундуком медом. Чекаємо. Все. Наше завдання дочекатися, поки цей медочок осяде. Щоб часу багато не тратити, ми просто акуратненько забираємо кухоль. Цю баночку знімаємо, ставимо іншу. Будемо засипати туди фундук. Отже, засипаємо далі. сто грам маємо. Хорошо. Після того заливаємо фундучок сюди медом. Пам'ятаєте, у нас є інша баночка, яку ми маємо долити медочком. І докинути фундуком.
І досипати фундучка. От вам двісті грам. Після того ми беремо кришечку і закриваємо. Тоді у нас є такі наклеїчки. Все. Баночка готова. Доливаємо цю.